Замість білого халата та медичного кабінету Юлія Партола обрала однострій рятувальника. У двадцять років жінка закінчила медичний заклад на Луганщині та працювати за професією не стала. Натомість опанувала іншу, яка тісно пов'язана із набутим фахом.
У мене бабуся була гінеколог-акушер, дідусь працював фельдшером на швидкій медичній допомозі. І вибір був очевидний, мене, мабуть, тянуло це все, мені все, це все подобалося.
А чому Д С Н С?
Так, мені не давали повну міру в лікарні ту посаду і ту можливість працювати, ким я є. Мені хотілося допомагати людям, а тут іще плюс ти маєш фельдшерський опит, виїжджаєш на виклики і на постійній основі. Медична допомога, будь-які виклики, опіки, травми, все. Це мене було цікаво. Цікавість, чим сидіти в лікарні, в якомусь кабінеті і десь це розвиток, це розвиток. Ну, в дев'ятнадцять років, дякуючи, що біля мене були знайомі, які вчасно направили мене в правильне русло, і ось з дев'ятнадцяти років я вже несу службу.
З початком повномасштабного вторгнення жінка разом із сином переїхала до Хмельницького та майже три роки працює із місцевими рятувальниками. Навчає, як надавати домедичну допомогу, супроводжує піротехнічні розрахунки під час ротацій на деокупованій території. За словами Юлії, часто разом з піротехніками потрапляли під обстріли ворога.
двадцять восьмого березня я виїхала з Луганської області з сином вдвох. тридцятого березня я вже прикомандирувалася тут в загоні, і після цього я вже не покидала. Я з двадцять четвертого року, з першого лютого, вже офіційно працюю, переведена до піротехніків своєї частини. Моє, моя основне завдання – це допомога хлопцям при розмінуванні, при деактивації снарядів на, на виклики, де, де можу я задіюватися, я всюди задіяна.
Та навіть попри важкість та небезпеку Юлія любить свою роботу.
Коли я прийшла, я прийшла в сьомому році в Д С Н С, трішки мислила по-іншому. І коли почали говорити, що тільки хочуть брати чоловіків, тому що це дуже складно все. Мені так хотілося доказати їм, що я не гірше виконую свої обов'язки. Я е, після ротації, постійно п'ять років на ротації, ми виконували одну ту саму роботу і ніколи не сказали, я дівчинка, я не можу, мені тяжко бронежилет носити, каску. І все. Це моя робота, і носити тяжкі речі – це, це обов'язок, це захист, це, це мій захист.